Оборона Торецька наживо одеським поліцейським презентували фільм, змонтований із записів нагрудних камер бійців бригади «Лють». Шестеро бійців 35 діб тримали підвал в одному з будинків Торецька.
Це вже був такий апогей, можна сказати, битви за саме місто. Це ближче до центральної частини міста. От острів – це одна з таких будівель, це не багатоповерхова будівля, але це двоповерхова будівля на три під'їзди. І я просто, скажімо, вирішив зайти на цю позицію.
Майже без сну та з мінімальною кількістю їжі, під щільними обстрілами в будівлі без вікон та даху, при температурі мінус 18. Ближні бої відбувалися у підвалі та під'їзді, а іноді чули противника просто за стіною. Тоді вдавалися до хитрощів, видаючи себе за росіян.
Мужики, блядь, это 101-й полк, нахуй, разведосы, блядь, мы русские!
Таким чином хлопцям навіть вдалося взяти полонених.
Сначала шаг вперед!
Шаг вперед, шаг вперед! Давай далее! Далее, далее!
Выходи к нам! Выходи, выходи, выходи!
Выходи! Понял, понял.
Не ори!
Сбрасывай!
Найтяжче було у туманні та сніжні дні. Тоді розвіддрони не могли піднятися у повітря, і ворог починав активні штурми.
Щас допрацюємо, щас будемо допрацьовувати. Що по підорочам? Чотири лежать!
Було кілька спроб провести ротацію вже виснажених хлопців. Перша відбувалася під постійними атаками FPV-дронів та закінчилася невдачею.
Я знав, що прямо за цим вікном вхід на під'їзд, я знав,
Під час другої евакуювали чотирьох поранених, забрали полонених та привезли двох бійців у поміч. Повернутися вдалося лише з третьої спроби через 35 днів пекла.
Надієшся на своїх побратимів, віриш, що тебе чекає вдома сім'я, діти. І також розумієш, що якщо ти їх зараз тут пропустиш, то завтра ми будемо тримати оборону в Одеській області. Тобто потрібно стримувати ворога.
Цей фільм створено, щоб показати, що поліція воює, а бійці платять дуже високу ціну за кожен мирний світанок у тилу. Наразі майже 200 одеських поліцейських перебувають на фронті у складі батальйону «Цунамі», що входить у бригаду Нацполіції «Лють». Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.